Спрощення. Спрощення в групах приголосних. Тобто відбувається воно лише там, де приголосні звуки, так? А відбувається воно тоді, коли у вас багато приголосних поруч. Це явище пов'язано з милозвучністю. Українській мові не притаманний збіг багатьох приголосних. Тому для того, щоб нам було простіше вимовляти, ми уникаємо цього. Тобто певний звук випадатиме. Так, дивіться, я завжди кажу, що в спрощенні як в коханні, третій зайвий. Є буквосполуки, які і на письмі втрачають букву, і коли ми робимо транскрипцію, в цьому слові цього звука теж відповідно не буде. Угу. Ці буквосполуки вам треба запам'ятати. Ага. Вони у вас є в підручнику на сторінці 108, я вам виписав їх на дошку, зараз покажу, як це працює. Ага. Дивіться, коли ми говоримо про той випадок, що спрощення в нас відбувається, отже, один звук випадає, то ми маємо з вами запам'ятати ось ці 8 буквосполук. У спрощенні завжди випадатиме середній звук. Угу.
Угу.
З, Н, О.
Тобто, ситини. Якщо маємо буквосполуку ситини, ми її не можемо писати.
Сатана.
У нас має т випасти, і вона перетвориться на сини.
Сини.
Ну, наприклад, дивіться, радість, так?
Угу.
Радісний.
Радіс. Т було с і т, так? Але утворюємо слово, який він?
Радісний.
Радісний. І бачимо, що в нас не радісний, а радісний, бо ситини має перетворитися на сини. Так само ситили має перетворитися на що, якщо середній випадає?
На сили.
Сили. Наприклад, щастя.
Щастя і щасливий.
Угу. А він буде в нас
Щасливий.
щасливий. Погодьтеся, ну незручно нам було би казати радісний, щасливий, правда?
Щасливий.
Незручно, тому в українській мові не притаманний цей збіг приголосних.
Мені зручно.
Отже, середній буде випадати. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, з перетвориться на зини.
Зима.
Наприклад, проїзд, а квиток який буде?
Наприклад, проїзд. Проїзний.
Який?
Проїзний.
Проїзний.
Проїзд.
Дивіться, тут було зд, по ідеї мало би бути проїздний, правда? Але д має випасти, тому буде проїзний.
А чого, якщо в нас н нема в першому слові? З н.
Але ж отут не з'являється. І у нас би було би прої, з, д, суфікс н і и. Було би проїздний. А за нашим правилом з, д бути не може, має бути з, н. Угу. Тому і в слові в нас немає цього приголосного, і в транскрипції його не буде. Зрозуміло? Жидини перетвориться на жини, так?
Наприклад,
Ти.
Тиждень, тижневий.
тиждень. Тижневий.
Угу.
Тиждень, ЖД, так? Але буде тижневий, Д має випасти. Тижневий.
Ми завжди кажемо тиждневий.
Угу.
Я так кажу.
Це неправильно, маєш сказати тижневий. Далі, РДЦ зміниться РЦ.
На рици.
Наприклад, сердечний, але воно що? Серце. Сердечний.
Але у російській мові буде сердце.
Так, до речі, це поширена помилка, коли в українській пишуть сердце. Це неправильно. Має бути серце, там відбувається спрощення.
Серце. Це по-російськи.
Так. З змінюється на що?
На зн.
З Н. Наприклад, бризк, а що зробити?
Бризнути.
Угу. Але бризнути. Так само сикни буде Блиск,
Цн. Блиснути.
Блиснути, так.
Горобці люблять їсти папір. Ой.
Дім, ну до чого це зараз? Далі. Силини перетвориться на На сини.
На сину. Мислити.
Мгм.
Умисли.
Мислити, умисний, так, Л випадає. Діти, отут у вас 8 буквосполук. Найчастіше трапляється 6 із них. Тому оцю треба знати, оцю, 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 оцю і оцю. Ці 6 трапляються найчастіше. Ось ця і ось ця знати треба, але вам вони будуть траплятися рідше. Ага. І в тестах зазвичай саме ось ці 6 використовують. Зрозуміло? Зрозуміло. Це ми з вами обговорили, коли спрощення відбувається і на письмі, і у вимові. Тобто і букву не пишемо, і звуку в транскрипції цього не буде. Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер дивіться. Друге, його називають спрощення не відбувається, але це не зовсім правильно. Тут мається на увазі, що на письмі спрощення дійсно не відбувається. Тобто букву пишемо, але вимовляємо ми слово без цієї букви. Угу. Ну, наприклад, слово зап'ясний. Ми кажемо зап'ясний, але пишемо зап'ясний. Зрозуміло? Тепер говоримо про те, коли у нас спрощення на письмі не відбувається, тобто буква залишається, так? Але у транскрипції цього звука не буде. Тут буде три правила. Перше, це українські слова винятки. Вони у вас в табличці написані просто через кому. Я вам пропоную записати дві фразочки або сфотографувати, як вам зручно. Кістлявий пестливий хлопець любив 16 660 разів кваснути своїм зап'ясним тату хворосняка.
Ого.
Угу.
Кістлявий, українське слово виняток, в ньому СТЛ залишається. Пестливий, СТЛ залишається. Хлопець пропускаємо, любив пропускаємо. 16. Кажемо 16, правда? Але пишемо 16. Так само 600, але кажемо 600, так? Так само в транскрипції Т не буде.
Як 60.
60 теж пишемо з буквою Т, але її не вимовляємо.
60.
Хваснути, кажемо хваснути, але пишемо хвастнути. Зап'ясним, але пишемо зап'ястним. Хворостняк, хворостняка, так? Пишемо з Т, але не вимовляємо її. Хворостняк – це маленькі гілочки.
А у 660 ми напишемо Т, тому що 6
Так, від слова 6 походить. Правильно. Від слова 6 утворене, в ньому було Т, так і залишається. З цією першою фразочкою зрозуміло?
Так.
Тобто тут в жодному із цих слів в транскрипції не буде звука Т. Але букву цю пишемо. Далі, друга фраза – це скнара вискнув, і йому стало тоскно, бо він не отримав допускний та пропускний на випускний. Скнара – це скупа людина, вискнув – це пискнув, тоскно – це сумно. В усіх цих словах у нас є буква сполука с, к, н, так? Там, де підкреслена вона. Вона нікуди не зникає, всі букви в ній лишаються. І пишемо, і, до речі, в транскрипції тут теж вони лишаться. Тому що ми ж кажемо скнара, ми ж не кажемо снара, правда? Ми ж кажемо випускний, а не випускний. Тому тут все лишається. З цією фразочкою зрозуміло? Зрозуміло. Ці слова теж у вас є в книжці. Далі, друге, отут записуємо через кому обов'язково. Чи ви вдома виписали ці слова?
Ми вдома виписали.
Виписали. Якщо якогось слова немає у вас, тоді запишіть його теж. Друге правило – це в іншомовних словах теж спрощення ніколи на письмі не буде. Всі букви залишаються. Іншомовні слова баластний, так? Ситини лишається. Форпостний, ситини лишається. Аванпостний, так само ситини лишається. Гігантський, агентство. Бачите, скільки приголосних поруч? До речі, коли у вас в слові багато приголосних підряд, це вам підказка, що це іншомовне слово, тому що в українській мові, власне, українських таких слів немає. Коли у нас багато приголосних, нам незручно їх вимовляти так. Наша мова мелодійна, у нас голосні з приголосними чергуються зазвичай.
А багато це скільки?
Ну, 3, 4, 5. Ну от, А, Г, Н, Т, С, Т, О, аж 5 підряд. Точно не українське слово. Не власне українське, а запозичене. Агентський, студентство, студентський, дисидентський, дилетантський і тому подібні слова – це все іншомовні, в яких у нас не випадає ніякий звук. Дійсно, в транскрипції ось цих Т не буде. Ми кажемо баласний, форпостний, аванпостний, так? Але на письмі буква пишеться. Зрозуміло?
Зрозуміло. І третє правило, теж де часто роблять помилки, це коли у вас слово утворене від іменника із суфіксом «к». Дивіться, було слово кістка, у вас є суфікс «к», правильно? Значить, буде кістці. Нічого не випадає, к лишається. Була невістка, к, так? Значить, буде невістчин або невістці. Зрозуміло? Не зрозуміло. Дивіться, якщо перед вами є слово в словниковому диктанті, яке стоїть в давальному відмінку, наприклад, невістці, артистці, хустці, так? Або якщо у вас є присвійний прикметник, наприклад, невістчин, чий, так? Хустчин, чий, артистчин, чий, то вам треба це слово поставити в називний відмінок спочатку, так? Кістка, невістка, хвіртка і так далі. І подивитися, якщо в слові був суфікс «к», то в утвореному або в запропонованому вам слові у вас нічого не випадає.
Ага.
Кістка, значить, буде не кісті, а кістці, невістці, хустці, хвіртці, артистчин, невістчин.
Ясно.
Так?
А це працює тільки з К.
Це з суфіксом «к» стосується. Так. І отут теж, якщо це професія, то там зазвичай нічого не випадає. Артистчин, логістка, можливо, професія, так? Логістчин теж. Угу.
Дантист.
Дантистчин, правильно. Зрозуміло?
Фігурист.
Фігуристчин, правильно. Молодці. Уловили?
Так.
Уловили. Оце все. Тобто в цих словах у нас звук випадає, але буква пишеться. Так? А в цих словах, що ми ось тут писали, в цих буквосполуках, у нас і буква випадає, і звук зникає, само собою теж. Зрозуміло? Зрозуміло.